Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Дивіться, у мене таке ох шестеро кроленят лишилось, дивіться, друзі. Коротше, мене дуже багато не було на каналі, дуже багато місяців не було на каналі, вже пару місяців пройшло, як я не знімав відео. Ось у мене, коротше, таке ох кроленятка, дивіться, їх тут шестеро штук. Тут у мене сиділа повна кролишка, коротше, вона у мене здулася, на жаль, померла, і такі кролисині лишилися від неї, дивіться, які кроленятка від неї лишилися. Ось такі о кроленятка. Їм вже десь приблизно скоро буде 2 місяці. Ну, такі вони нормальні, деякі там, а деякі маленькі дуже сильно. І, друзі, дивіться, які в мене тут новини хороші. У мене село пара бойних іранців. Вивели, коротше, мені голубят. Зараз покажу їх. Тим голубятам 11 числа буде 2 місяці, дивіться. Ось цього, я думаю, голуб, а цього голубка, дивіться. Ось я їх вже був недавно переселив, десь півмісяця назад. Десь, мабуть, навіть менше. Ось. І така в мене молодняк, можна сказати, дивіться. Ось вони в мене вже кольцо, я заказував кольцо, там в неї там 10 мм, ой, в неї 8 мм, цього 10 мм, там номер телефону і рік. Тут у мене вже не сидить криль, дивіться, тут був у мене колись криль Річард. Його вже в мене немає, ну як він в мене є, я його переселив, зараз покажу його. Тут я зараз зберігаю зерно, там суміш для голубів, там кукурудза для кролів. Ось наш кролик Гріша. Йому 31 травня буде 3 роки, вроді як він мене. Друзі, у мене сьогодні день народження, друзі. Сьогодні 28 травня. У мене день народження, мені сьогодні 14 років. Мені подарили телефон, і я тепер зможу знімати вам відео, друзі. Ось я на свій новий телефон знімаю відео. Он твій Річард сидить там. Он цей голуб бойний теж. Він лишився в мене тоді, на жаль, без голубки. Голубку забрав яструб. Він тепер в мене без голубки. І дивіться, друзі, он до мене тут сидить декор, ось декорація, дутиші. Ось. Такі дутиші у мене тут сидять, друзі. У мене всього пара червоних дутишів, вона в мене вже сідала на яйця 4 рази, має ще 5 разів сісти на яйця, але вони в мене нічого не виводили. Там яйця били або їли, або просто з останніх днів, як вони мали вилупитись, то вони просто з них вставали і все. А зло пара, вони не могли ніяк знестися, коротше, вони в мене вже знеслися, слава Богу, дивіться. Тому, коротше, вона сіла на яйця, там два яєчка хороших таких. Одне яйце воно трошки розбило, я його замотав ізолентою, потім я просвітив його, все нормально, там воно розвивається. Там все нормально в нього. І там, коротше, два яйця. Зараз покажу, але це не буде, наверное, видно. Зараз покажу. Хоча б одне яйце, але, наверное, два возьму зараз. Ось, тут такі два яєчка, дивіться. Вон де я перемотав. Там зараз ще є, там все нормально. Воно трошки мене б'є, захищає яйця. Ось.
Такий вольєрчик, дивіться в них. Ось маленький. Голубятні поки що не буде. Ось. І, друзі, голубятні в мене поки що не буде. У мене голубятня має бути десь восени або взимку, папа казав. Бо зараз мій тато не має коли, в нього зараз роботи там багато. Ось, і він мені поможе потім робити голубятню десь восени, я думаю. Ось. Там матеріал у нас є. І зробимо голубятню якусь таку невелику на городі. І будуть у мене поштові. Мені там знайомий дядько має подарувати мені 20 пар поштових, там миколаївські, там павичі вроде би. Ну, я возьму, наверное, 5 пар цих поштових, там дві пари десь возьму миколаївських. Там в нього є курські, але я, наверное, курських не буду брати, я не знаю, він, наверное, їх не продає, не віддає. Ну, він мені віддає їх безплатно, тих голубів. Але поки що я не маю змоги, типу, їх взяти, бо немає куди селити. А, і ще я вам розказав, друзі, у мене там сиділа, там де зараз сидить кріль Річард. Там в мене сиділа кролишка, бабочка, та зефірка, хто її помне. І вона в мене, на жаль, теж померла, вона вдавилася патиком. Вдавилась, коротше, вона патиком. Приблизно такий вагон, тільки він був дуже грубий, такий десь як мій палець, і такий ось самою довжиною. Вона ним давилася, я якраз до неї мав прийти. І якби я прийшов трохи раніше, я б її ще, може, спас, але не вийшло. Вона в мене померла теж. У мене кроликів зараз небагато, у мене тут шестеро кроленят, два кроля і одна кролишка лишила. Зараз її покажу. Та одна кролишка, вона в мене щось не парується. Дуже багато місяців вона вже не може спаруватися, я кидав стільки вже разів до кроля. Кидаю до кроля, вона ніяк не парується. Я її вже ставив навіть на дієту, все одно вона не парується. 3 числа вона, можливо, приведе, я не знаю. Ну, напевно, вона не приведе навіть. Ось така кролишка Бонтус, луняшку. Я її як купляв, вона була ще десь почти два рази менша. Ось така вона вже вимахала. Дивіться, яка вона здоровенна. Ось бельгійська. Бельгійська кролишка. Я думаю, що таку саму купити кролишку. Того гріша я продам або заб'ю його. І лишу собі цю кролишку, там того великого кроля, і ще одну кролиху велику куплю. Ось таке наше є козясо, дивіться, друзі. Ось такі у нас козенятка, дивіться, у нас тут два цапика. Ось це козичка Неля, оце біла. Вон до її сестра, ми її ще не назвали. Це теж козичка. Це ось цап білий і це чорний теж цап. Дві козички у нас на городі, і там ще цап, нубік теж прив'язаний теж на городі. Ось так вони тут живуть. Ось. Ось тому у нас є індичка з цыплятами. Я їх зараз не буду показувати. Це вже там брата, теж брата. Він там собі зніме на канал. Хто знає його канал, там я, коротше, пишіть мені в коментарі, хто хоче його канал побачити. Я вам напишу його нікнейм. І подивіться мого брата, він там теж трошки давно знімав, але там трохи щось знімав. І, можливо, скоро зніме про індиків, я не знаю. Ось, коротше, на цьому місці, я думаю, построїти голубятню, потім дивіться. Таке місце. Ось і то, я думаю, построїти голубятню. Я думаю, строїти десь 4 на 4, висоту десь 3, А можливо, 2,5 десь. Ось ці кози, бачите. Цап, він десь там далеко на городі прив'язаний. Цап, він дуже великий, більш тої червоної кози. Він такий здоровенний, наверно, як дві кози почти. Що вам ще сказати, я не знаю, я давно не знімав відео, навіть вже розучився, можна сказати, що як общатися, типу, ну, розказувати, дивіться. Тут у нас кабаки, ну, це не мої, брат садив. Зараз покажу кавуни, ті, що я садив пару днів назад. Тут дині, кавуни, тому он диня, ось маленька. Це теж динька. Тут редиска, це теж брата, там перець. Вже перчики маленькі є, помідорки. Тут теж ось дивіться, дині. Вон, там далі теж дині. Ось. Я думаю, зараз вам зняти хороше велике відео, щоб ви мене подивились, бо я дуже багато не знімав вже, дуже довго я вам не знімав. Так що треба вам щось зняти. Буду тепер вам чаще знімати, бо в мене вже телефон з'явився. Мені вже купили телефон сьогодні цього. Я ж на нього знімаю, мені там друг встановив все, ну, почти все. Вже розібрався почти з цим телефоном. Сюди вже все перекачав старого. А той старий телефон я віддав своєму меншому брату, хай там грається ним. Так, ось я йду по городі. Там он поливається город. Дивіться, бачите, там до форсунка стоїть, поливає. Зараз приближу. Ну, ось там, коротше, вона поливає. Ось. Тут у нас гноярка, дивіться. Ось така невеличка гноярка. Ось сюди ми вичищаємо там від козів, від кролів, від голубів, сюди викидаємо. Зараз я ще йду покажу вам того цапа. І, друзі, це мені сьогодні цього телефону подарили. Ось, якраз вам сьогодні вирішив зняти відео. Ось. Такий ось цап, його звати Нубік. <laughs> Дивіться, який кролик. Ой, не кролик, а цап, вже путаюсь. Ось дивіться. Він який здоровенний, дивіться. Він мені почти по горло. Ой, дивіться, який він здоровенний просто. Ось моя рука, ось його він. Такий здоровенний, дивіться. Нубік, на. Він, звісно, трохи б'ється. Особливо не любить, якщо я тако ззаді гладити. Він, бачу, вже зразу туляється. Йому зараз треба винести води попити. Ось тут ми випасаємо травичку. Ось такий він великий, бачите? Такий нубійський цап. Ось такий здоровенний. Ось тут такий город. Тут травичку ми їх прив'язуємо сюди до козів, до цього цапа. Сюди прив'язуємо, вони тут їдять собі цю травичку. Ось і все.
Я вже не знаю, що вам говорити. Я вже вроде би все сказав, все показав. І все. Друзі, хто дивиться це відео, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось, пишіть мені коментарі. І все, друзі, всім пока. Чекайте нових відео, буду знімати вам скоро. Ось, вже як в мене телефон появився хороший, Samsung, то думав знімати відео. Все, друзі, всім пока.